Леопард-два – основний бойовий танк Бундесвера третього покоління.
Леопард ніколи не воював. Це перша війна, в якій він бере участь.
Із квітня дві тисячі двадцять третього «Леопарди два» різних модифікацій були передані двадцять першій окремій механізованій бригаді, каже командир танкового батальйона Андрій Нємцев. Найновішу модифікацію А шість бригада отримала влітку минулого року.
Машина, яка призначена виключно для бою з засідки або переслідування супротивника. Це танк, призначений для враження цілей з великої відстані. В нього тихий хід, в нього гарні прилади спостереження.
Андрій Нємцев – професійний кадровий військовий. Почав служити ще за часів ес ер ес ер, коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році закінчив Київське танкове училище. З дві тисячі чотирнадцятого по дев'ятнадцятий роки чоловік воював у зоні проведення АТО у першій танковій бригаді, переважно на радянських танках Т сімдесят два. А зараз командує танковим батальйоном двадцять першої окремої механізованої бригади. Ця бригада воює як німецькими «Леопардами два А шість», так і шведською вдосконаленою копією «Леопардів два» моделі А п'ять.
Ліцензійний варіант шведський С Т Р В сто двадцять два. Там додаткова броня, там зашиті борта. Маскувальна сітка впла-, інтегрирована в корпус. Тобто насчет захисту і маскування С Т Р В сто двадцять два набагато краще, ніж інші моделі. Шведи більше, напевно, думали проведення саме бою. Не зас-, не засідки, не переслідування, а саме бою. От.
двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, після понад десяти місяців дискусій, уряд Німеччини ухвалив рішення надати Зе Се У танки «Леопард два» та дозволив їх реекспорт з інших країн. Перші танки надійшли від Польщі двадцять четвертого лютого минулого року. Навчання на «Леопардах два» українські військовослужбовці з двадцять першої О М Б Р пройшли в одній з країн-союзників України за рекордні два місяці, замість п'яти з половиною.
У мене хлопці, які провчилися два місяці, он посеред лісу леопарди ремонтують. Посеред лісу.
Невдовзі двадцять перша О М Б Р встановила перші власні рекорди. двадцятисемирічний танкіст з позивним «Барс» уразив російську Б М П на відстані шість з половиною кілометрів з першого пострілу, каже командування батальйону. Сам танкіст пригадує, влучному попаданню сприяла електронна система контролю вогню.
Все произошло ночью. Нам сказали, ми виїхали.
Виявили ціль, з першого попадання влучили. Він ще трохи проїхав і загорівся. Хороші прицели, дуже хороші. Що теплак, що в командира, що в наводчика. І не треба робити, як в совєтських тежках, перший прогрівочний, і потім стріляєш тут. Куди навівся, пряме попадання.
Важлива перевага німецьких леопардів два А шість – це безпека людей, які знаходяться всередині, кажуть танкісти.
Всі німецькі танки, вони спроектовані так, е, що вони дуже гарно тримають підриви. Сама запчастина е, руйнується, е, прийнявши на себе енергію вибуху. Каток одлетів, а екіпаж навіть не відчуває підриву. Екіпаж відчуває, що він не їде, дивляться, гусениці вже нема. Тобто е, підрив навіть не відчувається. Нема контузій, ну і всього супутнього з цим.
Утім, небезпека для танкістів залишається від ворожих дронів, які можуть поцілити з повітря. Проблем в роботі додає й дефіцит осколочно-фугасних снарядів, каже командир батальйону.
Танки є, е, екіпажі навчені є, а стріляти, в принципі, нема чим. Всі запаси, які в мене де були, вже витратив. Все, що міг позичити в сусідів, вже позичив і витратив. Нема снарядів, ті, які нам потрібні. У мене бронебой, ну, ББшки чи ломи, як у нас кажуть, бронебойно-підкаліберні снаряди, яких можна вис- використовувати тільки проти бронетехніки і тяжкої бронетехніки. Навіть легка бронетехніка е, розстрілюється хаєшкою, ну, тобто осколочним.
Загалом, за даними видання Forbes, союзники передали Україні сімдесят один танк «Леопард-два». Щонайменше п'ять з них знищив противник. Екіпажі вижили. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.